Річниця повномасштабної війни в Україні об'єднала тут, в центрі Стамбулу, громадян України, які виїхали після війни, громадян Туреччини та представників тих народів, яких Росія сторіччями знищує. Рік тому генконсул України в Стамбулі Роман Недільський в робочих чатах отримував інформацію про те, що, як каже, щось може відбутись, але точно не чекав, що Росія почне повномасштабне вторгнення.
Наш посол в Туреччині, пан Боднар, написав мені зранку: війна почалась. Так почався наш ранок, і ми в цьому режимі, в режимі війни провели весь рік.
Український дипломат каже, що, як і для всіх громадян України, для нього цей рік був важким, про який неможливо вже ніколи забути.
Тому що цей рік змінив нас. Ми ніколи більше не будемо такими, якими ми були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми інші.
Для голови стамбульської діаспори кримців Джеляла Ічтена війна Росії проти України зрозуміла. Каже, кожен кримле з дитинства знає, яку нищівну політику веде Росія.
Ruslara güvenmediğimizi biliyoruz.
Ми з дитинства знали, що росіянам не можна довіряти.
Ailemizde öyle yetiştik.
Так нас виховували.
Kırım'ın işgalinden sonra Ukrayna'nın işgalini de bekledik.
Після окупації Криму ми чекали на можливий початок війни.
Голова стамбульських кримців дивується стійкості українців, які вже довгий час витримують навалу Кремля. Каже, зараз можна сказати, що народ України сформувався, і це призведе до того, що кримли після війни все ж зможуть отримати очікувану державність.
İşte biz de Kırım Tatarları olarak
Ми, кримські татари, хочемо жити з українським народом в Україні.
kendi otonomi coğrafyamızda
А отже, як корінний народ в наших географічних межах. Після прийнятого закону про корінні народи важливе прийняття змін в Конституцію.
arkasında anayasa değişiklikleri ve ek kanunlar çıkarması lazım.
Алія Усейнова почала організовувати щоденні акції на підтримку України минулого року на п'ятий день війни. Каже, що в перші дні повномасштабної війни українські, кримськотатарські та азербайджанські діаспори влаштовували акції, хоча вони були не узгоджені з адміністрацією Стамбулу. Щоб активістів не штрафували та не депортували з Туреччини, взяла на себе відповідальність комунікувати з мерією міста.
То есть я никогда не поведу людей а, куда-то, где они могут пострадать. Да? То есть если пока у нас есть разрешение, мы выходим до победного конца.
Алія каже, що не дивлячись на власну втому, якщо з адміністрацією Стамбулу відносини будуть на нормальному рівні, акції продовжуватимуться і далі.
Надо учитывать, что любое отклонение от разрешений — это чревато какими-то последствиями. Да?
В річницю повномасштабної війни до українців прийшли представники чеченського народу. двадцять четвертого лютого минулого року для Абдулхакіма Шаптукаєва стало днем ще одного доказу того, що Росія веде нацистську політику по відношенню до його та інших народів.
Многие в этом мире не понимали, к сожалению, и многие сотни лет чеченцы оставались вот как бы наедине вот с этим злом. Мы живем войной. Мы рождаемся на войне, живем войной и умираем, соответственно, на войне.
Депортацію, дві війни проти Росії та загибель п'ятьох своїх синів пережив і Альві Садуєв. Він особисто бачився з Джохаром Дудаєвим та каже, що багато з того, що говорив Джохар, наразі збувається, особливо те, що війна в Україні, а спочатку окупація Криму, неминучі.
Ми ніколи не сумнівалися в тому, що казав Джохар Дудаєв. Він казав тільки те, що точно знав. Ще багато ним сказаних слів здійснюються.
На річницю повномасштабної війни в Україні на одну з центральних площ Стамбулу прийшло близько сотні людей. Організатори кажуть, що розповідати громадянам Туреччини, що війна ще не скінчилась, важливо, бо не всі знають, що агресія Росії досі триває. Муслім Умєров, Ернест Сарахаліл, U A South, Стамбул.